Привіт, друже, у мікрофона Virm, і сьогодні ми будемо грати з вами в гру Life is Feudal Forest Village. Мені її порекомендував Віталій, коментарі з'явиться десь тут, не знаю. Загалом давайте подивимося, що це таке. Я вже навчання пройшов. У нас буде з вами це тільки огляд, тому що ця гра, як би так сказати, вона повний клон Банішеду. У нас буде звичайно рельєф, рівнини. Так, клімат м'який, все. В принципі, давайте починати. Будемо десь починати на березі це океану виходить, ще так. Вона цікава, і я б, можливо, її проходив повністю, якби ну, я її побачив першою, ніж Banished. Тобто, дивіться, яка ситуація. Графіка тут дійсно краще. Тобто, у нас тут нам дали три домівочки, невеличкі, склад і амбар, в принципі, як і в Банішеді, але тут є можливість, наприклад, ми можемо вселитися ось в персонажа якогось, Куга. Це дитина взагалі, якщо я правильно розумію. Тобто ми знімаємо з паузи і можемо ходити, дивитися, що у них тут в домівках твориться. Хоча тут живе три людини, ліжка ніякого немає. Ну, це, можливо, не допрацювали ще. Потім поправлять це якось. Але, ну, де їм відпочивати? Я розумію, якби ще, знаєте, тут піч, тут вони готують, і тут якась драбинка на те, що вони на горищі сплять. Тобто тепло, ну, всі ми знаємо фізику, тепло вверх піднімається, щоб там тепло було. Але цього теж немає. Я ось можу, наприклад, бачите, в стіну залізти. Ну, то таке, то буває, то все нормально, але по своїй самій суті це, так би мовити, є Banished. Так, ми можемо селитись в якусь одну людину і, так би мовити, управляти нею, там, полювати, рубати дерева, але в суті це кардинально не міняє. Тому, я думаю, ця серія буде ознайомчою, невеличкою, хвилин 10. Я розповім вам про всі кардинальні відмінності, які я зміг побачити, але їх тут не те щоб багато. Тобто у нас є 5 видів житла. Це гуртожиток, жилий дім, маленький дім, ось ця хібарка і шалаш. В принципі, нічого такого надто нового немає. Далі, що у нас тут є склад, амбар, ярмарка і каравани сюди можуть приходити. В Банішді, якщо я не помиляюсь, там тільки по річці ми можемо торгувати. Але ми до того ще не дійшли. Подивіться, до речі, Banished вже На цей момент має бути дві серії. Так, а ось по їжі тут трішки краще. Тут більш досконаліша система в плані калорій. Тобто кожна їжа дає певну кількість калорій, ця їжа потрібна поселенцям, чим і більше різноманіття, тим краще. Але, наприклад, фрукти дають 6 калорій, м'ясо 8. Якщо з них зробити, наприклад, м'ясний пиріг, він 41, а ось фруктовий пиріг дає вже майже 60. Тобто, звичайно, це ланцюги виробництва, це різні будівлі, зайнятість людей і тому подібне, але це вже цікаво. І тут не лише ферми є і пасовища, як в Банішді сади. Тут можна займатися також бджолярством, тобто пасіку робити, курник, ну і переробляти зерно в муку і потім, наприклад, хліб або пироги. Це теж прикольно, але не змінює кардинально суті гри, розумієте? Тобто, також тут є якісь фортифікаційні споруди, але, наскільки я розумію, дивлячись на стан гри та на те, що тут взагалі є, вони мали бути для чогось, але їх, ну, тобто тут мала бути якась війна, там загарбники приплили і там тирки б хотіли дати, але це не допрацювали і це залишилось якось така сира-сира частина. А так, в принципі, все є. Давайте ми з вами побудуємо там пару домівочок, маленький ось житловий будинок поставимо, звичайно, з видом на океан. Це у нас тут будуть самі вершки суспільства у нас жити. Ось так ставимо. Інтерфейс теж такий, як у Banished. Ну, для мене це клон. Тобто так, є приколи, наприклад, з декораціями, які підвищують настрій і тим людям, які мешкають в зоні дії. Ось, наприклад, якщо ігровий майданчик ми поставимо, там написано «Збільшує настрій людей, якщо їх помешкання знаходиться всередині радіусу цієї будівлі». Чи, наприклад, опудало, яке відлякує птахів і пришвидшує ріст культур та дерев. Ну, теж, зрозуміло, в радіусі. Вибачаюсь. Тобто, ось так у нас все це відбувається. Що тут у нас ще є? Тут теж, бачите, дерев'яні фортифікаційні споруди.
І менюшка, нічого такого. Давайте продовжувати, пришвидшувати нашу гру. Ще в чому особливість, ми можемо вселитися в... А, це я вже розповідав. Щось зі мною сьогодні не те. Наприклад, ось люди працюють, ми можемо їх в горн посвистіти, і вони якби швидше будуть працювати. Я, наприклад, швидше бігати буду, тому подібне. І про що я казав, що недопрацювання, ось бачите, я підходжу до медведя. Він на мене ніяк не реагує, тобто він міг би мене вже декілька разів з'їсти. Ну, моделька прикольна, але що? Я можу так, натиснути одну кнопочку, його списом штовхнути, і він перетворюється в шкіри. В принципі, класно, це дуже легко, але мені не дуже подобається те, що навколишній світ на нас ніяк не реагує. Тобто я читав опис, і розробники заявляють, що тут мінлива екосистема. Тобто, якщо ми будемо вирубувати ліси, сільське господарство, то рано чи пізно тварини, лікарські рослини і тому подібне. Ось бачите, я прожав і одразу дуже швидко почав бігати. Вони підуть далі, там, в ліси, ховатися від нас. Це все досить класно, але навіть менюшка будівництва така сама. Ось у нас кількість людей, скільки потрібно, тому подібне. Ну, давайте поставимо два будівельники, і ви навіть побачите, що всередині такого, здавалося б, величезного будинку, немає нічого. Давайте перейдемо, відпускаємо паузу. І ось тут є кімната, в якій можна було запихнути все, що завгодно. До речі, дерево всередині, ну то таке. Тобто в цьому величезному будинку у нас знаходиться лише пічка і стіл. Все. Навіщо додавати функцію, яку не можна, ну, як треба обробити? Тобто, додайте ви вже якихось деталей. Я не розумію, навіщо тоді це все. Тому що гра сама по собі не розрахована на те, щоб ми її проходили, ну, від першого обличчя. Вона розрахована на те, щоб ми, як, ну, містобудівний симулятор, ми цим всім керували. Тобто, але тут є ще прикольна тема з тераформуванням. Ось давайте, наприклад, поставимо... Ні, не сад. Нам потрібно поле. І Так, давайте дочекаємось ранку, щоб я хоч щось більш-менш бачив, що у вас там взагалі відбувається, я боюсь представити. І ось, наприклад, у нас є трішки нерівна поверхня, так? У нас ось тут є пагорб. Якщо ми виставимо тут поле, наприклад, ось таке велике, так, вони будуть вирівнювати цю поверхню. Це прикольна тема. Можливо, в Banished такого не вистачає, але б я б не сказав, те, що воно так потрібно, і воно виглядає потім не дуже. Зараз ви зрозумієте, про що я. Тобто вони вирівняють, і ви побачите. Тобто, воно наче все цікаво, наче все є, але не зрозуміло, навіщо воно. Або якщо і зрозуміло, то немає відчуття того, що це все дійсно так необхідне. Ось вони дозбирали, і ось вони починають вирівнювати. Ось бачите, одразу починає бути видимі ось такі, як сколи. Ну, це виглядає не дуже, так би мовити. Якщо схил буде ще більшим, то там буде просто така кам'яна гора, яма. Ну, коротше, виглядає це не дуже. Хоча механіка дійсно прикольна. Тобто, що ще розповісти про цю гру? Та, в принципі, я не знаю. Тут навчання було досить таке, знаєте, поверхневе. Вони сказали, що ось вирощуйте їжу, збирайте ресурси, і все у вас буде добре. Показали фішку з ось цим горном. Тобто ми натискаємо і потім все буде швидше працювати. Ну, не все, а всі люди. Відпускаємо паузу, і вони, типу, і ходять швидше, і працюють швидше. Прикольно, але, ну, і що з того? Ну, коротше, я думаю, що я показав вам все, в принципі, і розповів, що я міг з цим зробити. Тобто, так, тут не кладовище, тут можна кремацією займатися або похованням в склепах. Порт можна побудувати великий для того, щоб до нас кораблі торгові приїжджали. Але, по суті своїй, це клон, який потрібно було б трішки доробити, тому що воно в 17-му році вийшло, якщо я не помиляюсь, і, напевно, її розробку вже закинули. І зрозуміло чому, тому що Її прийняли не так радісно, як ту гру, яку вона копіювала, скажімо так. Так, можна посадити там різні види, але воно льон для тканини, трава для худоби, напевно, чи овес для худоби, картопля для овочів, пшениця для зерна. Фрукти вирощуються в саду. Що у нас тут ще є? Молоко, яйця, зрозуміло, звідки вони беруться, мед. Ось ці пироги теж в пекарні виробляються, і одяг, лікарняні трави і все. Тому я буду з вами на цьому, напевно, завершувати. Напишіть, як вам ця гра. Можливо, я щось недорозповів, можливо, ці стіни для чогось потрібні. Але мені здається, що краще було б пограти в той самий Banished, тому що там, як мінімум, якщо вам звичайний набрид, ви можете встановити велику кількість модів, і вона чи покращить, чи ускладнить гру, для кого вона здається надто легкою. І це вам дасть більше задоволення, ніж ось ця гра. Вона теж по-своєму прикольна. Тобто тут такий антураж, прям, як це сказати, давніших старів, ніж в тому самому Banished, але він недороблений. Якщо б вона була б уже до кінця розроблена, вона була б класною грою. А так, я не знаю, що і сказати. Я просто буду вас просити поставити лайк, підписатись на канал і написати в коментарях, що ви думаєте про мене, про гру і про все взагалі, що тут є. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!